Центральну частину Коломиї забудовують. Поблизу музеїв "Писанка" та Гуцульщини і Покуття розпочато будівництво наразі невідомої споруди. Представники деяких громадських організацій б'ють на сполох. Це буде дев'ятнадцятий знищений за роки незалежності сквер у Коломиї. В офісі Конгресу українських націоналістів збиралися представники громадських організацій та деяких політичних партій. Вони стурбовані будівництвом, яке розпочато у центральному сквері. Люди переконані, там буде житловий будинок і хочуть з'ясувати, чи все законно.
Це будується житловий будинок. Замовником є агрофірма «Прут». Житловий будинок. Ділянка викуплена за часів гетьманювання Корчинського. Не одна. Це є дев'ятнадцятий знищений сквер. Телефонував Михайло Андрійчук. Це є філія агрофірми «Прут», тут вони знаходяться на Довбуша. Що Ткачук зараз в Феофанії в реанімації, він обов'язково зустрінеться з громадськістю і пояснить, що то буде виставочний зал, читальня.
Директор музею Гуцульщини та Покуття, почувши про це будівництво, оперативно повернулася із Закарпаття. Ярослава Ткачук каже, будувати щось в історичній частині міста просто недопустимо.
Попереднє скликання депутатський корпус прийняв рішення про те, що в центральній частині міста, в історичній частині міста категорично заборонено будівництво. І у нас фактично від е, Карпат е, по вулиці Театральній аж до вулиці Франка е, в радянський час не було зроблено жодного такого невігласького і такого не, ну, непрофесійного взагалі втручання. Тут залишилася історична частина міста.
Мова велася про те, що цю ділянку ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році отримало товариство «Просвіта». Потім начебто землю за домовленістю передали агрофірмі «Прут». Проте директор товариства Василь Глаголюк каже, у цих словах є лише частка правди.
Дійсно, в дев'яносто шостому році рішенням міської ради було виділено дев'ять сотих землі. Це діляночка навпроти районної бібліотеки. До ділянки, яка розміщена навпроти музею, просвіта ніякого відношення не має.
Наразі будівництво на прохання Коломийського міського голови Ігоря Слюзара призупинено. Уже наступного тижня в ратуші ймовірно відбудуться громадські слухання із цього питання. Про результати ми обов'язково повідомимо наших глядачів.